Здравствуйте, друзья! Вашему вниманию предлагаю ферический шедевр перевод знаменитого произведения Боржака Россия с улицы Бассейна, написал Джон Іван Малкович, український поет. Отаки От роззява. Жив собі роззява, ліве двері справа. Зранку він хутенько став, піджака вдягати став. Шусть руками в рукави з'ясували сто штани. От такий розява, ліве двері справа. Вбрав сорочку він, однак всі кричать йому, Не так, одягнув пальто, проте знов кричать йому Не те, от такий розява, ліве двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу. Ну а замість капелюха натягнув відро на вуха, от такий розява, ліве двері справа. Трамваєм 33 м він їхав на вокзал і двері відчинивши, доводіє сказав. Шановний трам-тарам-пам-пам, я щось хотів сказати вам. Я сів не в той, мені ай-ай, трамзал негайно, на воквай. Водій перелякався і на вокзал подався, от такий розява, ліве двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб питки купити гарні, далі гляньте на розяву, вчить купляти в касі каву, от такий роззява, ліве двері справа. Вибіг він аж на перон, там відчеплений вагон, пан Розява в нього вліз, сім баліз туди заніс. примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк, егей, гукає, що за станція, питає. Чемний голос відповів То є славне місто, Львів. Ще поспав, аж сходить сонце, знов поглянув у віконце. Бачить, знов стоїть вокзал, здивувався і сказав Що за місто, це Болехів, Кломи чи Радехів. Чемний голос відповів то є славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку, знов поглянув на зупинку, Бачить, знов якийсь вокзал, здивувався і сказав Що за станція цікава, Київ, Зміїв чи Полтава. Чемний голос відповів То є славне місто Львів. Тут він крикнув що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знов у Львів. От такий розява, ліві двері, справа.